Подорож через пустелю. Довго йшли ізраїльтяни по сухій, випаленій сонцем пустелі. Люди втомилися від жахливої спеки. І їм, і їх тваринам дуже хотілося пити, але води ніде не було видно. Нарешті попереду показалися дерева. Там, де є рослини, має бути і волога. Змучені люди поспішили вперед. І дійсно знайшли там що пити. Вони припали до води, щоб втамувати спрагу, але та несподівано виявилася дуже гіркою. Тоді усі побігли до Мойсея. «Що нам тепер робити?» – кричали вони. Мойсей звернувся до Бога і запитав його, як діяти, на що Бог відповів: «Візьми шматок дерева і кинь його в цю воду». Мойсей так і зробив. І трапилося чудо. Вода одразу стала солодкою і смачною. Тепер люди могли напитися самі і напоїти худобу. Бог допоміг своєму народу, навіть незважаючи на те, що люди скаржилися і нарікали. Тож ізраїльтяни повільно вирушили далі. Вони не могли швидко йти. Діти мали часто зупинятися, щоб перепочити, та й тварини потребували пауз у дорозі. Хмара весь час рухалася разом із ними. Бог не залишав свого народу. Нарешті люди знайшли прекрасне місце. Там було дванадцять колодязів з водою і росло сімдесят високих пальм. Євреї розбили свої намети і лягли відпочивати. На ранок вони знову продовжили свою путь. Але через деякий час закінчився хліб, який вони взяли із собою з Єгипту. Розсерджені та налякані, люди знову прийшли до Мойсея і сказали йому: «Краще б ми лишилися в чужій країні. Там хоч завжди вистачало їжі, а тепер ми помремо з голоду». Мойсей дуже засмутився, почувши такі слова. «Ви нарікаєте не на мене, а на Бога. Бога, який піклується про нас», – відповів він народу. І Господь дійсно не забув про ізраїльтян, хоча вони й ображали Мойсея і не заслуговували на допомогу. Раптом ціла зграя птахів опустилася на землю прямо поруч із наметами. Це були перепели. І люди могли ловити їх прямо руками.
Вони засмажили м'ясо і добре поїли. Але це ще було не все. Наступного ранку вся земля навколо вкрилася дрібною крупою. Цю крупу можна їсти, сказав Мойсей. Це манна, хліб, який дав нам Бог. Ізраїльтяни зібрали манну і спекли з неї смачний хліб. Вона з'являлася шість днів на тиждень, а на сьомий день, у суботу, потрібно було зарання зробити запас. Надалі манна щоранку падала з неба, аж доки євреї не увійшли у свою країну Ханаан. Зараз же шлях привів їх до високої гори Синай. Колись саме тут Мойсей побачив палаючий кущ. Тоді Бог заговорив з ним із вогню і повелів привести сюди весь народ, щоб вони могли помолитися на цьому місці. Однак, дійшовши до Синаю, ізраїльтяни знову почали стогнати. У них закінчилася вода, і люди вкотре пішли до Мойсея. Це ти і твій брат Аарон маєте попіклуватися, щоб нам було що пити. Це ви нас сюди привели, кричали вони Мойсеєві. Вони були готові закидати його камінням, адже забули, що той є Божим слугою. Почувши ці гнівні вигуки, Мойсей почав молитися, і Бог проговорив до нього: «Підіймися на гору і вдар по ній посохом, і зі скелі потече вода». Тож він взяв із собою старійшин народу, вирушив до вершини, вдарив по ній посохом, і там забило джерело. Люди, які прийшли із Мойсеєм, бачили, як це сталося. Вода помчала донизу, утворивши гірський потік. Тепер чоловіки, жінки та діти могли напитися самі та напоїти тварин. Це було Божим чудом, адже Господь і далі хотів допомагати своєму народові. Однак люди, на жаль, не завжди були вдячними, і це дуже його засмучувало. Питання. Питання перше. Що зробив Мойсей, щоб вода стала смачною? Питання друге. Як народ отримав від Бога м'ясо?
Питання третє. Як називалася крупа, яку ізраїльтяни збирали і їли? Питання четверте. Як Господь вивів воду зі скелі?